Вітаю всіх! Ви на каналі Хобі у кошику. Мене звати Наталія. Настало літо, пора яблук, і сьогодні у моєму кошику звичайні яблучка. Не в'язанечко, а звичайні яблучка. І влітку із тих яблучок, які падають у нас з яблуньки, а в цьому році у нас білий налив яблунька дала дуже добрий урожай. Вона ще молоденька, але на ній дуже багато яблучок, ви побачите це у коротенької підзйомочки, підзйомочки, то е, вона скидає, звісно, е, важкий там тягар свій, да, от потрошку яблучка падають, що з ними робити? Ми робимо дуже смачний напій, уже е, пару років, е, як це я роблю, і я не думаю, що для когось це є новиною. Е, всі, е, мабуть, знають інтернет в допомогу, да, всі знають, що можна зробити сік яблучний, пюре яблучне і так далі. Ну, я вийшла найпростішим способом з цієї ситуації. Ми робимо яблучний живчик. На смак він той самий живчик, як ми купляємо з магазину в бутилках, да, тільки не газований. І я хочу сьогодні вас пригостити цим живчиком. Я е, <laughs> в тому відео показую, що я е, два кубика льоду у мене в живчику. Ну, вони там в мене іншого кольору. От, ці кубики я купляла в Аврорі, купувала в Аврорі. От, вони дуже, дуже, до речі, зручні. Я спочатку сумнівалася, купувати, не купувати, а вони такі зручні, тому що ем, там всередині рідина, ну, я так думаю, що там дистильована вода. І коли вона, ну, замерзає кубик в морозилці, да, тоді можна охолодити, кинувши у напій, ну, кубик два-три цього льоду. Коли він розтане, значить можна оцей кубик витягнути, помити і знову заморозити. Ну, його називають м, вічний лід чи як, <laughs> ну, якось так. От. Це мене, <clears throat> ну, я зайшла в магазин і там зустріла своїх знайомих, а вони оце ж понакупляли цілу кучу цих коробок, цих таких тубусів з цими кубиками. Я тільки спитала, що це таке, вони сказали, що нате, <laughs> ми пішли собі ще візьмемо. Ну, я от купила і оце таке.
Так що давайте подивимося, як я готую цей живчик. І всім смачного! Неймовірно смачно. Все, приємного перегляду і смачного!
Наша яблунька, на ній он до яблучка. І от яблучка ці падають. І ми з них робимо сік. Яблучний сік, живчик, напій, живчик.
Так, от у нас білий налив. Ось о, і он білий налив, яблучка. Яблунька скинула свої яблучка лишні, бо дуже рясна. І молода яблуня, і рясна. А це дала сусідка мені трохи таких яблук. Значить, з таких яблук тут де пігмент виділиться і буде темніший напій. Ну, у нас не настільки темніший, бо цих таки більше. Ми от, коротше кажучи, миємо, ріжемо в каструльку, і після цього оці, це, що, що нарізане, заливається кип'ятком. От просто так, щоб покрило оці яблучка. От, заливаємо на ніч бажано. Ну, тобто, можна ввечері собі раз-два порізати і на ніч заливаємо кип'ятком. Помагає мені он чоловік от цьому, в цій справі. Ну, а завтра я буду готувати напій живчик і побачите, що з цього вийде. Так, яблучка нарізані. Тут е, ті залишки ми віддамо курям, качкам. Вечеря там на плиті готується. Вода вже гріється на яблучка. І от прямо в цю каструльку я просто заляю їх, її кип'ятком. І до ранку. Дівчатка, знімаю, там ззаду вариться ж е, вечеря в мене там. Сьогодні у нас на вечерю гречана каша, е, ці гомілочки курячі е, смажені і салатик, помідори і огірки. Так, а тут я вже ось заляла, от щойно заляла кип'ятком. Заляла і от воно собі, ну так, мішанула раз і все.
От воно в мене тут цей. Чого я це роблю? Чого я не, чого не просто компотик? Компотик можна було б компотик зварити, да? Ну, що в мене наразі тільки яблука, вишень немає. Нічого такого, щоб додати. Ні, можна йошти було б нарвати, щоб додати. Ну, коротше, я вирішила зробити живчик, його в нас люблять, п'ють їх просто охолодженим, просто я готую. І е, на зиму я постійно багато такого бутлів роблю, тому що трьохлітрові бутлі я використовую тільки для напоїв, то, тільки для компотів або для живчика. Е, останнім часом для живчика в основному. Ну і цю водичку я потім зцідю, це вам покажу. Я вам потім перецідю цю водичку, всі оці яблука, які тут є, я всі їх викину. І навіть не курям, тому що ні курі, ні качки їх не їдять попросту. Не їдять, вони, тобто вода з них витягує все, всі корисні оці речовини абсолютно. Ну, далі буде, далі покажу вам уже вранці, коли буду готувати живчик. Да, дівчат, забула сказати, що періодично можна тако їх, знаєте, помішати. Періодично. Тобто помішали, помішали. Така лопаточка оце для варення, для того, для сього, для така є. То я з нею собі раз-раз ті втопила, ті підплили, ті втопила, ті підплили. Тобто я періодично їх помішую. Ну, ночі, звісно, я не, не буду вставати спеціально мішати. Але е, якщо встаю, то мішаю іноді, як згадую. Ну, це не важно. От поки до сну, то можете пару раз там помішати. І все. Так, яблучка наші настоялися. Зараз я їх буду, оці яблука, вибирати сюди, а жидкость процідю ось сюди. У мене ось таке ситочко. Ручка, правда, зламалася, але я ним користуюся, воно таке міленьке. Я сюди ще ставлю марлічку, для того, щоб всі, вся м'якоть залишилася на марлі, тобто, щоб там була чиста рідина. І все. Це в мене на ситечку вже такі плямочки, то, то, ну, в общем, воно в мене ще працює. <laughs> Так, <clears throat> це в мене яблучка, які я вибрала. Вибирала такою глибокою ложкою, брала в Аврорі колись така, знаєте, здорова ложка така. <laughs> Я і пель-, пельмені, там варенички нею вибираю. Ну, в общем, хороша така ложка. Оці яблука, навіть я пробувала, в принципі, вони е, ніякі, так скажемо. Вони все віддали. Е, чогось і їх і не їдять ні курі, ні качки. І ще хочу сказати, е, з них е,
Безрезультатно варити, наприклад, перетерти там, чи це, хтось хотів там повідло зварити, варення зварити, чи що там, ну, повідло в основному, да, перетерти через е, сито, бо вони ж вже, вже отака от каш, каша вже цей. Не тратьте цукор, так скажу. Бо вже люди пробували, відгуки є, так що не тратьте цукор. Так, от зараз даже видно, що рідина в нас не прозорого кольору, а от завдяки тим червоним яблучкам вона дала нам такий пігмент, вони віддали пігмент, і рідина в нас рожевого кольору. Потім я покажу вам у стаканчику. Зараз ми цю каструльку ставимо на газ. Я буду додавати в неї цукор і лимонну кислоту. От, лимонну кислоту я додам небагато, буквально на кінчику чайної ложечки. От. І цукор я додам по, за смаком. Тобто, хочу солодший, значить додам більше. Не хочу, ну, буду пробувати, так скажемо. У нас люблять не дуже солодкий. Я поставила на газ, ця рідина має закипіти. Я вже додала і, і лимонну кислоту, і е, цукор. От рідина має закипіти, я тоді вже знімаю з вогню. Якщо у мене, ну, велика кількість, якщо я планувала би ну, закатати, то я під кришечку закатала та і все. Я, я планую просто охолодити і пити цей напій. Ну, ось такий у нас получився напій. Тут кинула два кубика льоду, лід з Аврори кубиками такими кольоровими. Всім смачного! Так, будете питати, що це за лід з Аврори. Ось знімаю вам. Це двадцять отаких ось кубиків. Значить, вони, десь я тут поклала, ось, розставший вже. Значить, вони наповнені якоюсь, ну, ну, водичкою, я так думаю, що там дистильована вода. Значить, вони як резина, пластик, щось таке, в общем, ну, такі, як ніби м'ягенькі, м'яге, ну, як не м'ягенькі, ну, такі, як, ну, е, такі <laughs> прикольні, такі м'ягенькі. От. І е, вони ставляться в морозилку, заморожуються. Ну, от така от стан льоду. І потім е, кидаються у напій, який хочете охолодити. Е, охолоджується напій, тоді витягуєте, знову миєте, ставите знову в морозилку.